Привіт, народ, ми з України. Значить, дивіться, у нас сьогодні Т.О і заміна паливних фільтрів. Т.О це будемо обслуговувати фільтра грубої очистки. Хто каже, що він може не потрібний, подивіться, скільки там сміття. І на самому фільтруючому елементі, і на самому стакані на дні, скільки назбиралося. І заміна автомобільного типу фільтра і штатного фільтра, який тут стоїть по заводу. І ще раз подивіться, я Америку не відкрию, ну просто для себе хочу побачити, що там робиться в тому фільтрі заводському, ну штатному, що тут один він стоїть. А для себе гляньте, які нові свіжі білі фільтра, які ці загаджені. Так що це вещь обалденна, такі фільтра ставити додаткові. І солярку, бачите, як зливаємо. Крана закрили, там штуцера відкрутили від фільтра тонкої очистки заводського. Каністру крана відкрив і зливаю з бака. Не треба нічого смоктати, пити ту соляру і так далі. Ну, походу, покажемо і побачимо, що в нас з цього вийде. Дивіться, еле відкрутили. Брали ремня на удавку і тоді брали стакана, там відкручували. А зараз побачимо, що в стакані на дні там робиться. Так що на заметку, хто не може відкрутити, знімайте ремня штанів вперед. Покажи, який фільтр. О, дивіться, який туман на протязі рівні з того. Виливай, що там знизу. Не клатай. Потім, а ну покажи.
Нема нічого. А наші фільтри спасли.
Що того? Покажи мені, я ж ніфіга не бачу, тільки не. Ось сюди о. Ну розверни на мене. Є там трохи, але фільтрацію капітально спасли.
Ну, не, ну, оці два спасли цього.
Да, у нас три степені защиты, як би сказати. Скажу вам чесно, я думав, буде в цьому стакані желізному страшніше. Але весь на себе взяв оцей тракторний стекляний стакан. Зараз розкрутимо його, побачимо. Ну з цим батько би якби не ремень не відкрутив би.
Тріщить, злазить ремень.
То треба ремня поправити.
Ну, Юра, ти що, капець. Поправити, як вона немає місця.
Не можна відкрутити отстойника. Піде зараз. Ти просто ремень ззаді зліз біля мене.
Так, діло в тому, що тут кабеля якось.
Підніми доверху.
Ну, де воно так.
Та ремень зліз ззаді не піде так. Чим повише підсунь. О! О, ще, о!
А злізь ремень.
Все одно злазить.
З'їсть?
Да.
Дуже мало.
Ну давай ще раз пробуй, Андрій, давай.
Вигинаю, вигинаю.
Ще разок, та хай вигинається, пофіг. Вигинається кріплення.
Ні, тут якась кайомка є.
Давай хапай. Ото зверху ти. Ти ж здоровий мужик.
Да, здорово.
Ну, давай.
Зараз, ходи, Юра,
А хрен.
Але лучше.
кажу, знаєш що?
Значить, крутили, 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 крутили. Не открутили. Пішов Василь Іванович по газового ключа. Якщо вже газовий не поможе, то прийдеться Саньку токара кликати.
Якби таки вліз, то він то поможе, але якби таки вліз.
Кручу.
Ну давай.
Дивіться, бо
Нічого не поломив.
Давай.
гнеться рама.
Іде, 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 там алюміній, він просто...
Іде, іде, іде.
Алюміній, знаєш, як він там?
Заялозило.
Ну, бачите,
Так що якось так.
ключом добре пішло.
Щось одломалося.
А рука
Ні, не ламалось. Нічого.
Давай відроти. І покажи, скільки на дні буде. Виливай.
А що там таке лежить? Що там?
Покажи.
А, якась прокладка.
Покажи.
Ну, прокладка якась пластмасова ось.
Та ти покажи, скільки гамна знизу. Мені на валенки не капай.
Ну, гамна є, ну, як показувати що? Юра, дивися.
Та ти що, гамна валом.
так.
Значить так, проробили ми трошки роботи. Сьогодні нам багато не можна робити, бо в тракториста Василя Івановича день народження. Якщо можете його привітати, йому буде приємно. Хочу порівняти фільтра, які були,
Кніна. Мадам.
Мадащина.
які стали. Які стали. Певно, думаю, різниця колосальна. Так, ще там не закрутили на фільтрі болта, бо зараз будемо солярку в воздух стравлювати. І тоді заведемо, побачимо, як він буде робити, чи не буде пирхати, щоб вона потім на полі не пирхав, щоб воздуху не було.
Ключ на 17.
Подожди. Ще раз хочу показати, дивіться, яка солярка чиста. Трошки підіжми, бо там хай ще наповниться відстійник той.
Руками. О.
Дивіться, яка солярочка. Зовсім іначе аж на душі легше. Ну ще включуся, як заведемо, чи не буде пирхати з воздухом. Значить, дивіться, дають мені зауваження, що не зробите тягу на декомпресор. Чого ти не робиш тягу? Казав, поки можу доставати, то достану. Газу! Ні-ні-ні.
Оце воздух робить. Це воздух робить.
Зараз підтягне. А де воздух?
Ну де воздух? Там де. Де?
Ото.
Ні, там далі.
Да? А ти не заглох, іде.
Ще воздух в системі є. О! Знову воздух. А яке давление? Тройка давления на холодну. О, о, о! О! Коксу! Заколебали ті фільтра?